Вітаю, друзі! двадцять дев'яте жовтня. Американське видання New York Times опублікувало матеріал, який ставить під сумнів прозорість оборонних закупівель в Україні та свідчить про особисті зв'язки між командою президента, ну, виконуючого обов'язки президента, та великими підрядниками. В центрі уваги компанія Зеленського, оформлена на його бізнес-партнера Тимура Міндіча, Fire Point, найбільший виробник дронів для української армії, яка за рік уклала державних контрактів на один мільярд, тобто близько десяти відсотків. До війни компанія Зеленського, бенефіціаром якої є його бізнес-партнер Тимур Міндіч, Fire Point, займалася зовсім не виробництвом озброєнь, а кастингами для фільмів і телевізійних проєктів шоу Володимира Зеленського. Офіційний власник компанії Єгор Скалига, як з'ясували журналісти, досі очолює інше підприємство AdPoint, яке підбирає локації для зйомок. Більше того, AdPoint згадується в титрах романтичної комедії «Вісім найкращих побачень» дві тисячі шістнадцятого року, де Зеленський грав головну роль. Тепер це кастингове агентство, яке переродилось в оборонного підрядника, виробляє ударні дрони Ф Р один і розробляє ракети «Фламінго». Проект, який влада називає українським проривом в зброярській індустрії. Однак, як зазначає New York Times, успіх Fire Point супроводжується масштабними корупційними скандалами та питаннями до якості техніки. За даними урядового аудиту, компанія ухилилась від обов'язкових переговорів про ціну, передбачених законом, і уклала контракти на суму завищену на шістнадцять і сім мільйонів доларів. Експерти з держзакупівель встановили, що дрони Ф Р один можна виробляти значно дешевше, ніж за заявлені п'ятдесят вісім тисяч доларів за одиницю. Але агентство оборонних закупівель не переглянуло вартість. Крім того, НАБУ розслідує зв'язки Fire Point з бізнесменом Тимуром Міндічем, давнім бізнес-партнером, другом Володимира Зеленського і співвласником його телестудії «Квартал дев'яносто п'ять». За даними засобів масової інформації, Міндіч отримував доходи від Fire Point як тіньовий власник. Фактично, як я й казав, він є головним бенефіціаром цієї компанії. В свою чергу компанія стверджує, що він лише цікавився купівлею акцій. Журналісти також вказують, що Fire Point користується політичним покровительством і отримує замовлення, незважаючи на скарги на низьку якість техніки. За словами критиків, дрони компанії поступаються аналогам за ефективністю і гірше проходять через російську протиповітряну оборону. Особливо жорстко Fire Point критикує майор Юрій Касьянов, один із командирів українських підрозділів Б П Л А. Він заявив, що його проект «Спер», який довів ефективність, програв тендер Fire Point, незважаючи на кращі характеристики. Також, за його словами, незабаром після того, як він дав свідчення в НАБУ щодо Fire Point, його підрозділ було розформовано. Таким чином, навколо Fire Point складається тривожна картина. Компанія з орбіти Зеленського, не з орбіти, це його компанія, що е, починалась як структура для кінозйомок, тепер контролює мільярдні оборонні замовлення, залишаючись під слідством і підозрою в завищенні цін та неякісному виробництві. Друзі, а тепер подумайте, а на хіба Зеленському мир? Він, його компанія, це його компанія оформлена на е, этот самий, на е, інших людей. Так от, ця компанія просто взяла і, е, будемо казати так, мільярд з бюджету, виробила дрони гірші за якістю від конкурентів, І вигадала сказку про фламінго, сказку про ракету, яка нібито виготовлена, випрацьована конструкторами, створена з російськими, до речі, паспортами, і яка має е, наносити удари по Росії, ніби вже навіть запуск показали. А потім хлоп, нема фламінго. Виходить Зеленський, каже, проблеми з двигунами, ми їх скоро усунемо і фламінго полетять. Вже жаби на болотах регочуть. Запустили дрони по Росії. Дрони виробництва цієї компанії Зеленського Fire Point. Запустили, полетіли на Москву. Не один нікуди не прилетів. Понт не більше. Так от, Зеленський ніколи не закінчить цю війну. Він не хоче її закінчувати, бо він на ній заробляє. Його компанія мільярд має тільки на дронах. Тільки на дронах, а ще фламінги, а ще інші оборудки. Чистої води мародер, який захопив владу, став диктатором, узурпатором і заробляє на цьому бабло. Збагачується. Це зафіксовано НАБУ, це знають журналісти. Говорити в Україні про це бояться. Тільки ті, хто за кордоном, мають сміливість зараз говорити про це. І то не всі. Бо бояться, що приїдуть і... От така от історія, от така от казка про фламінго і про те, чому не хоче Зеленський закінчення війни. Бо війна – це його бізнес. Війна – це його гроші. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.